Для них це такий жах. У них, якщо там на лексику війни переходити, у них є поняття там Баба Яга, це типу всі великі коптери. Такого великого у них було щось типу DJI, але вони не змогли його підкоректувати під фронт.
Сегодня ебаная баба-яга распала. В 7 утра, мразь, в гости к нам прилетела. 3200.
У нас такого типу є різні коптери. Якщо ми розмовляємо про малюк, то дуже цікавий коптер. ТТХ його він може брати максимальне навантаження 60-80 кг, де приміняється логістика та ураження. Якщо потребують наші хлопці любого типу логістику, так, це вода, це медикаменти, це боєприпаси, ми можемо доставити в будь-яку точку. Якщо це підготовка до якогось окремого завдання на зоні відповідальності, ураження особового складу, ураження всіх позицій, також це його робота.
Ну, ты красавчик, так пилотируешь четко. Удерживаешь прям ровно.
Грузоподъемность 20 килограмм.
Сразу видно уровень.
Лелека – це розвідка, це більше, напевно, нашою мовою другий ешелон, трішки вже далі розвідка. Вона може працювати до 55 кілометрів від своєї наземної станції. Тобто ми бачимо не тільки передній край, так, що там відбувається, ми бачимо все, що може ворог планувати і готувати. Це FPV-дрон на оптоволокні. Вони використовуються більше під активні дії для зупинки техніки важкої, тому що ніякі засоби РЕБу його, в принципі, не зупиняють.